До Дня Зе Ес У у Києві відбувся перший військовий молитовний сніданок. За перемогу України спільно молилися представники різних родів військ, президент, головнокомандувач, міністр оборони та делегація США. Саме від Сполучених Штатів Україна перейняла традицію проведення таких заходів. Наша Олена Чернякова там теж побувала. Олено, вітаю. Як все пройшло?
Віро, вітаю. Для України і для нашої історії це справді вперше відбувався військовий молитовний сніданок. Був коротким, стриманим, як і належить війську, і все ж зараз не до свята. Втім, були дотримані традиції самого молитовного сніданку, а це означає, що за столами сиділи представники різних конфесій, різних статусів, різних професій, спільно молилися. Усе це відбувається для того, щоб об'єднатися заради спільної мети. Для України це, звісно, що перемога та справедливий мир. Протягом заходу молилися за різні роди війська, зокрема сухопутні, повітряні, морські, тобто за усіх наших військових, які обороняють нашу державу сьогодні. Ну і також до учасників на початку звернулися очільники трьох гілок християнства в Україні, це представники протестантської церкви, представники греко-католицької церкви і блаженніший митрополит Епіфаній. Давайте почуємо шматочок його промови.
Молимось, щоб Господь дав нам перемогу, адже добро, правда і життя завжди перемагають. Тому піднесемо наші спільні молитви до Бога у цей непростий час випробувань, щоб Господь дав нам довгоочікувану перемогу і утвердив в Україні справедливий мир.
До сніданку долучилися і командувачі як різних родів військ, так і міністр оборони, головнокомандувач Олександр Сирський. А наприкінці до усіх учасників звернувся президент України. На початку своєї промови він подякував і відзначив усіх військових капеланів, які сьогодні працюють спільно з нашими збройними силами. Він віддав їм шану і сказав, подякував по-людськи за те, що вони разом з військовими в окопах переживають усі ті виклики, що стоять перед Україною. Також згадував сьогодні і вшановували пам'ять усіх загиблих наших героїв. Ну і зазначив президента і усі, хто виступав, що попри це те, що ми вже пережили, і те, що нам ще доведеться пережити, ми все ж стоятимемо заради своєї ключової мети – це перемога і справедливий мир. Пропоную почути президента.
Ми хочемо життя для України і тому робимо та будемо робити все, щоб зміцнити нашу українську армію. Ми хочемо чесного миру для України і не забудемо про справедливість для всіх українців.
Ну і сама І сама традиція молитовних сніданків теж запозичена зі Сполучених Штатів Америки. Там також відбуваються такі заходи і в Пентагоні, і в Збройних силах, і у правоохоронних органах. Колеги.
Дякую, Олена Чернякова, про перший військовий молитовний сніданок в Україні.